Всім привіт! Недавно я собі придбав ось таку повітродуйку, для того, аби можна було чистити всередині комп'ютера, видувати пилюку. Так, давайте дивитися, що тут в комплекті. Насадка зі щіточкою, також йде пара пилових фільтрів. Ось такі насадки для всяких надувних матрасів. Ось такі ще дві цікавих насадки для важкодоступних місць. Така тоненька, вона достатньо сильно дує. Це сам прилад. На ньому є дві швидкості. Щоб надіти насадку, тут є спеціальний такий замочок. Її, виходить, потрібно провернути. Це потрібно для того, щоб її не видуло. Тут ззаді можна міняти пилові фільтри. Я обрав цю через те, що вона підключається до мережі. Вони набагато потужніші. У них немає такої проблеми, як в акумуляторних. Коли акумулятор поки заряджений на 100%, то вони дують достатньо потужно. А коли акумулятор починає сідати, то вони вже починають дути не так сильно. Це прекрасна альтернатива, щоб не купувати балони з зжатим повітрям. Дуже важливо насправді першим ділом комп'ютер відключити від живлення. І також, коли будемо придувати, притримувати всі вентилятори. Верхній блок. Тут трохи все-таки є пилу. І у мене тут такі пилові фільтри. Вони так трохи запилючилися. Тут трохи є пил на відеокарті. Тепер я пропоную вам почистити разом зі мною комп'ютер і подивитися, який буде результат. В цьому відео я хотів вам просто чисто показати свій досвід, свої враження від цієї покупки. Я радий, що ви додивилися до кінця. Я надіюсь, це відео було для вас корисним. І пишіть в коментарях, що б ви хотіли подивитися, якісь огляди, можливо, чи що мені варто змінити, на вашу думку. І я обов'язково дослухаюся до ваших порад. Дякую, що були зі мною.